Славного ранку, друзі! Радий вітати вас знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. Псалом чотири, четвертий вірш. Знаєте же, хай всі знають, що Господь відокремив для себе вірного слугу. Він чує, коли я кличу до нього. Це пише цар Давид. Він каже, що Господь чує, коли я, коли я кличу до нього. І ми повинні пам'ятати, що коли ми від усього серця звертаємося до Господа, Він чує нас і Він готовий відповісти нам і принести своє благословення у наше життя. Тож скажемо разом: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він захищає мене, що Він піклується про мене, що Він забезпечує мене, і я вдячний Йому за те, що Він віддав за мене свого єдиного Сина, який помер і воскрес для мого виправдання. І я приймаю повноту Божого благословення. І я вдячний за те, що Господь завжди зі мною, і Він ніколи не залишить мене і не покине. І я вдячний Йому за те, що Він завжди чує мене, коли я звертаюся до Нього. Амінь. Слава Господу! Це гарний початок дня, друзі. І ще раз і ще раз прошу вас, щоб ви могли підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь, обов'язково натискайте вподобайки, дзвоник, залишайте свої коментарі, діліться цим ефіром. Це все допомагає нам розповсюджувати Боже Слово, і я вдячний вам за те, що ви це робите і допомагаєте нам у цьому. Слава Богу. Добре, сьогодні я хотів, хотів, щоб ми продовжили Євангеліє від Марка, і в нас є такий чудовий шестовий, шостий розділ, і спочатку тут є дуже така цікава і, думаю, ну, важлива історія служіння Ісуса. Знаєте, ми хочемо, щоб всі історії Ісуса, служіння були такі, які приносять велике благословення людям. І ну, це благословення. Подумайте, якщо б Ісус сьогодні прийшов до нас, наприклад, як би ви себе поводили, що би ви хотіли від Нього отримати, чи хотіли би ви отримати щось від Нього, чи ви би вірили в те, що Він робить, те, що ви чули про Нього, те, що ви читали про Нього, яке було би ваше ставлення до цього? І тут ми бачимо цікаву історію, коли Ісус прийшов на свою батьківщину разом зі своїми учнями. І у суботу Він пішов до синагоги і почав там навчати. Ви знаєте, це була його м- Рідна синагога, там, де він виріс, там, де він жив, там, де його батьки жили. Вони кожну суботу всі разом ходили до синагоги. Вони не було такої суботи, напевно, щоб вони це пропускали, тому що це була важлива частина їхнього життя. Вони поклонялися Богові, і вони знали, що їм треба по суботам ходити в синагогу. І він прийшов туди разом зі своїми учнями. І знаєте, він встав і почав вчити. І вони в синагогі, там декілька людей могли, вони, вони могли читати Писання святе, і вони могли щось навчати, щось говорити, і люди це все обговорювали. І ось написано, що коли це настала субота, він почав навчати людей у синагогі. І багато хто з тих, хто слухав його, казали, звідки в нього це? Що це за мудрість дана йому? Як такі чудеса творяться його руками? Тобто вони почули щось, і вони почули велику Божу мудрість, і вони почали задавати питання. Звідки він це знає взагалі? Він же тут виріс серед нас, він нічого цього не знав. Ми знаємо, де він вчився, він там не вчився, щоб це, знати всі ці речі. Що це за мудрість йому дана? Чому він раптом став такий мудрий? Як такі чудеса творяться його руками? Щось тут не так, ми же знаємо його добре. І вони продовжували. Хіба він не тесля, син Марії? Хіба, хіба він не брат Якова, Йосі, Юди та Симона? Хіба його сестри не серед нас? І вони спокушалися через нього. О, друзі, подумайте, Ісус прийшов і замість того, щоб його прийняти, тому що вони чули про те, що Він робить в інших містах, в інших окресницях. Вони чули про це, і вони повинні були би зрадіти, що Він прийшов до своєї батьківщини, зрадіти, що Він хоче послужити своїм рідним, послужити своїм сусідам, послужити тим, з ким він виріс. Але вони почали дивитися на нього не як на Божого Сина, не як на пророка, не як людину, яка прийшла від Бога, а як людину, яка жила тут посеред них. Ви знаєте, весь їхній фокус був на тому, як це так можливо, щоб цей Ісус став раптом таким. Як це можливо? Це неможливо. Ми знаємо усю його сім'ю. Ніхто з них не вчився в якихось духовних семінаріях, щоб це все знати. Звідки він все це знає? І вони, ви знаєте, почали спокушатися. Знаєте, що значить спокушатися? Тобто вони не повірили в те, хто він є. І чому так сталося? Чому вони, чому всі люди навколо, вони приймали служіння Ісуса, вони з радістю приходили до Нього, вони торкалися Його, вони просили Його про допомогу, і Він всім допомагав, Він зцілював, зцілював, Він звільняв, Він благословляв, і люди отримали великі чудеса у своєму житті, і люди про це знали, це розповсюджувалася звістка про це. І коли він прийшов до своїх, свої, замість того, щоб зрадіти, сказати: «О, Ісус, та ти тут зараз зробиш набагато більше, бо ти ж нас всіх знаєш і хочеш нам від серця допомогти». Вони почали спокушатися. І ця спокуса, вона була у тому, що люди, вони не повірили в те, ким став Ісус. Те життя, яке Він вів, хоча я добре вів, я думаю, що Він вів добре життя серед них, але вони, його життя переважило те, ким Він став. Розумієте? Тобто вони дивилися на Ісуса не як на Божого служителя. Вони дивилися на нього як на того, хто виріс разом з ними, як на сусіда свого. І вони не могли прийняти його служіння. Чому? Вони не вірили в те, що це він може таким стати. Вони налякані були, тому що думали, що це щось може не від Бога, що він так робить, тому що ну, ми же знаємо, що він не вчився, він не був такий набожний, він не вчився у синагогах і так далі. І вони не повірили в те, що людина, вона може змінюватися. Друзі, нам варто в це вірити. Люди можуть змінюватися. Хтось каже, люди, людина, вона не змінюється. Яка вона була, така і вона залишиться. Так, друзі, але коли людина приходить до Бога, Бог має силу, яка торкається людини, і людина змінюється під впливом цієї Божої сили. Так, людина сама по собі їй дуже складно змінитися. Вона може напружуватися, додавати зусиль, щоб щось змінити у своєму житті, і у когось це виходить. Але всередині все одно людина повертається до своєї природи, до свого характера, до того, який він є. Але Божа сила, вона може це змінити. І Ісус змінився, коли ми знаємо, Він прийняв водне хрещення, на нього зійшла Божа сила, і Він став новим. Він прийняв служіння від Бога, і Він почав служити. Так само, друзі, ви повинні зрозуміти, що навколо вас є, напевно, якісь люди, яких ви знаєте дуже давно. Ваші сусіди, ваші родичі, ваша родина може, і хтось з них прийшов до Бога. І знаєте, нам важливо дивитися на них по-новому, так як на них дивиться Бог. Нам варто пам'ятати, що все їхнє попереднє життя, воно вже закінчилось, воно було поховано. І він, вони, ці люди, вони воскресли, написано, для нового життя. Вони змінилися. Подивіться на апостола Павла. Він був людиною, який гнав церкву і саджав віруючих у в'язницю. І раптом, коли він зустрівся з Ісусом, він його не побачив. Він побачив світло, він почув голос, і він зрозумів, що це Бог. І він спитав, хто ти, Господі? І він, Господь, хто ти? І він сказав, я Ісус, якого ти намагаєшся посадити у в'язницю всіх моїх послідовників. І він, ви розумієте, під впливом цієї Божої сили, він змінився. Раптом він став людиною, яка повністю присвятила своє життя цьому Ісусу, якого він зустрів. Що ж на нього так вплинуло? Подумайте, людина, яка мала такі міцні переконання у фарисействі, а раптом повністю змінюється. Це зустріч з Ісусом. Зустріч з Ісусом, вона змінює нас. Тому люди, вони змінюються під впливом Божої сили. І нам не треба дивитися на людей так, як ми дивилися до цього, поки вони були грішниками і жили без Бога. І цим людям також треба було подивитися на Ісуса по-новому і сказати, так, ми знали тебе, Ісус, поки ти тут жив, але зараз ти зовсім інша людина. Через тебе діє Бог, і ми приймаємо це служіння. Але ні, вони так не вчинили. Вони продовжували говорити одне одному, що ні, не може таке бути, щоб він раптом таких, таким став. Це щось не то. Він просто всіх, напевно, обманює, всіх дурить просто. Бо ми ж знаємо, який він насправді. І знаєте, люди можуть і до нас так ставитися. Люди, можуть, знали вас до покаяння. І сьогодні ви приходите до них, ви хочете їм розповісти Благу звістку. І знаєте, кажуть, що легше розповідати Благу звістку, проповідувати людям, яких ви не знаєте, які не знають вас. Тому що вони скоріше приймуть ваше служіння, ніж ті люди, які поруч з вами, ніж ваші родичі і ваша сім'я. Тому що вони вас знають. І ти приходиш новий, ти змінився, Божа сила торкнулася тебе, твоє життя змінилося, ти сяєш від щастя, ти приходиш до них, а вони на тебе дивляться так, як дивилися й до цього. Вони дивляться на тебе старого, і вони кажуть, ні, ні, це минеться, ні, це не ти, ні, це щось тебе обмануло, ні, це тебе загіпнотизувало, чи ще щось, це зміниться, ти не такий, ми знаємо. І вони не хочуть приймати тебе нового. І тобі треба доводити їм, ні, ти став новим, і це назавжди. І вони дивляться на тебе, і вони не хочуть це приймати. І ти їм проповідуєш, що Ісус змінює життя, і вони в це не вірять, бо вони кажуть, ну, Чого ти раптом почав розповідати нам про Ісуса? Ну, ми тебе не віримо, це просто тебе ввели в оману. Кудись ти попав під якийсь гіпноз, під якийсь вплив, напевне, з тебе хочуть всі гроші викачати і залишити тебе ні з чим. Ну, у людини може і так не бути нічого. Але ви розумієте, що ми на себе дивимось по не так, як на нас дивляться інші люди, тим більше наші близькі і наші рідні. Вони продовжують на нас дивитися так, як дивилися до цього. І нам треба їм довести, що ми стали новими. Яким чином? Треба продовжувати вчиняти правильно і жити з Богом. Треба не е, сумувати із-за того, що люди тебе не приймають. Ну подумайте самі. Вони звикли бачити тебе іншим, вони звикли бачити тебе м, грішним, а ти раптом тут змінився. І вони в це не вірять. Вони думають, це якась гра, якась, якийсь обман, що це минеться. І потім, якщо ти будеш їм доводити, ні, що це назавжди, і вони будуть бачити, що ти дійсно змінився, може на це піде, підуть роки, але вони через тебе побачать, що Бог дійсно живий і Він змінює життя людей. Вони колись, коли в них будуть, може, важкі часи, усвідомлять, що так, дійсно, він змінився, він вже не такий, вже скільки років пройшло, навряд чи би його так обманули на такі довгі роки. І вони прийдуть до тебе. І ми бачимо потім, що ці люди і навіть рідні Ісуса, вони потім повірили в нього, в то, в те, ким він був. І вони прийняли його як свого Спасителя і Господа. Але не тут. Тут вони ще були не готові. Тут вони ще дивилися на нього, як на того, кого вони дуже добре знали. І спокушалися. І спокушалися в тому, що вони не могли прийняти його служіння. І замість цього вони просто дивилися на нього, як на просту людину, яка вирісла разом з ними, поруч з ними. Тож нам важливо розуміти, друзі. По-перше, нам варто дивитися на людей, які прийшли до Господа і змінилися, що вони дійсно змінилися, що вони дійсно нові. Я не кажу, що це відбувається миттєво. Людям треба усвідомлювати, що вони змінюються, зміняти своє життя і жити цим новим життям, навчитися жити новим життям, але вони мають від Бога всю необхідну силу для того, щоб їхнє життя змінилося. І вони дійсно змінюються під впливом Божої сили. Тому нам варто дивитися на людей по-новому. Навіть якщо це твої друзі і близькі, не пам'ятай вже їх, якими вони були раніше до свого покаяння. Дивись на них, як на нове творіння в Господі Ісусі Христі, як на людей, які наповнені Богом і наповнені любов'ю.
І також нам важливо розуміти, що коли ми прийшли до Господа, люди, які були навколо нас і які нас знають, вони не змінять зразу же миттєво свою думку про нас. В їхніх думках їхнє ставлення до нас буде таким, як було до цього. І нам треба буде довести їм, що ми дійсно змінилися, що Бог дійсно торкнувся нас, що Він нас любить і ми їх любимо. І на це може пройти якийсь час. Але пам'ятайте про це і не змушуйте людей зразу же миттєво змінити свою думку про вас. Доведіть це тим людям, які навколо вас, ваші рідні, ваші сім'ї. І прийде час, коли вони дійсно це усвідомлять і зможуть прийти до всемогутнього Бога. Добре, давайте ми помолимось і далі цю історію продовжимо вже наступного разу. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі, ми прославляємо Тебе, ми дякуємо Тобі за Твою любов, милість і за те, що Ти торкаєшся нас своєю силою, яка змінює наше життя. Я дякую Тобі, що тільки Ти маєш силу змінити життя людини. І я дякую Тобі за те, що Ти звільнив нас від влади темряви, влади гріха і перевів нас в царство свого улюбленого Сина. Вдячний Тобі за це і прославляю Тебе, всемогутній Господь, в ім'я Ісуса Христа. Друзі, я благословляю вас, я проголошую Божий захист над вами. Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог захищає вас. Його ранами ви були оздоровлені, тож всяка хвороба, неміч і біль, я наказую тобі в ім'я Ісуса Христа, іди геть. Будьте зцілені, будьте оздоровлені, ваше тіло змінюється зараз в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую надприродне Боже фінансове благословення для вас, роботу для тих, хто її шукає, і Божу мудрість, яка наповнює ваше серце. Також ми молимось за нашу країну, ми проголошуємо перемогу та мир для України. Ми проголошуємо Божий захист над всім нашим народом. Ми благословляємо наше військо, ми проголошуємо Божий захист над всіми тими братами і сестрами, і тими людьми, кого ми знаємо, ми за них молимося постійно, і ми проголошуємо Божий захист над вами в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося за керівництво країни, щоб Ти, Господь, дарував їм мудрість приймати правильні рішення. Також ми проголошуємо, що всі плани ворога, вони зазнають поразки, вони налякані і в страху тікають від нас в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господь, за перемогу, мир та відновлення України. Дякуємо Тобі, Господь.
Дякую вам, друзі, за те, що були з нами. Дякую вам за те, що ви натискаєте вподобайки і підписуєтесь на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Дякую вам за ваші коментарі і за те, що ви поширюєте це відео для того, щоб розповсюджувати Боже Слово. Дякую вам. І я бажаю вам славного дня, наповненого Божими благословеннями. І пам'ятайте, ви нове творіння у Христі Ісусі. І хто би що вам не казав і не нагадував вам про ваше старе життя, пам'ятайте, Божа сила, вона змінила вас. З Господом до зустрічі!